Наприкінці сесії міської ради в середу 21 грудня депутати заслухали звіти двох заступників мера Житомира Матвія Хренова та Дмитра Ткачука. Розпочинається звіт зі слів подяки.
Я в першу чергу хочу подякувати всім управлінням, з якими я співпрацюю, тому що була проведена титанічна робота, велика кількість понаднормових годин, і все, що було зроблено, величезний об'єм, це тільки завдяки їм. По-друге, якщо говорити про ті речі, які потрібно виправляти, ми про це дуже багато говорили на депутатських комісіях, і це дійсно правда. Спочатку треба замовляти проекти, і тільки після цього просити кошти, тому що ті випадки, коли ми не встигали в сроках, завжди були пов'язані лише з тим, що проекти дуже довго або розроблялись, або лежали на експертизах.
Серед основних досягнень за рік заступник міського голови Матвій Хренов, який відповідає за напрямки культури, медицини та освіти, визначає оновлення харчоблоків та забезпечення приймальних відділень лікарень медикаментами. Депутатів же зацікавило питання діяльності новоствореного муніципального футбольного клубу.
Поговоримо про футбол. Чому про футбол? Да тому що всі інші управління охорони здоров'я, управління освіти, культури і так далі, тому подібне, ми з вами говоримо щодня або щотижня на комісії. А про футбол не знаю інформації. Дякуючи колегам, сьогодні включили до наглядової ради, я вже буду в курсі. Ну і два запитання. Які були поставлені завдання перед нашим клубом? Адже гроші виділені, і МФК «Житомир» – це футбольна візитівка міста Житомира. Вони їздять не тільки по області, а й по Україні. Вони бували і в Харкові, і в інших містах нашої держави. І друге запитання. Якщо завдання ці не виконані, то які управлінські методи і заходи здійснені щодо покращення результатів МФК «Житомир»? Дякую.
Відповідаючи на запитання, Матвій Хренов запевнив, жодних претензій до діяльності МФК у нього немає.
Ті завдання, які стояли перед муніципальним клубом в перший рік їх існування, вони були виконані. Перше, вони створили команду, вони створили навіть три команди, це і молодіжна, і мініфутбольна, і основна. Завдання на цей рік в другу чергу було підготовка до другої ліги, і якщо б був реконструйований стадіон, в наступному році вони б вже могли грати. На сьогоднішній момент організаційно вони вже до цього готові. Якщо ми говоримо про ті завдання, які стояли, вони виконані, я вважаю, на відсотків 95.
Також депутат міськради Олег Черняхович запитав у заступника міського голови про долю кінотеатру «Жовтень». Депутата зацікавило, коли в приміщенні в центрі міста буде створено молодіжний арт-центр.
На рахунок кінотеатру «Жовтень», як я казав, в цьому році ми провели конкурс на архітектурну концепцію, всеукраїнський, був визначений переможець, і в наступному році ми будемо проводити якісний і довготривалий процес проєктування, тому що об'єкт є великим і складним.
Для того, щоб у нас не було проблем з цим проєктом, ми створюємо групу авторів. Ми туди долучимо ту групу авторів, яка перемогла в конкурсі, щоб вони свої ідеї змогли зберегти в цьому проєкті. І 17-й рік буде присвячений на велике проєктування.
Наступним звітувати до трибуни вийшов заступник мера Дмитро Ткачук, який відповідає за транспортний напрямок. Серед головних здобутків за рік заступник міського голови перелічив оновлення світлофорів на перехрестях в Житомирі, роботи щодо впровадження електронного квитка та проведення тролейбусної лінії на Малікова. Стосовно проведення нового тролейбусного маршруту у депутатів виникли запитання.
Я вже піднімала в цій залі це питання, та, і сьогодні хочу ще раз повернутися до цього питання і все ж таки задати конкретно.
Угу.
Хочу дістати конкретні відповіді. Існує проект, який пройшов державну експертизу на роботи четвертого рівня складності, яким є будівництво тролейбусної лінії. І пов'язане з цим питання, чи має наше комунальне підприємство ТТУ відповідну ліцензію на виконання таких робіт?
Відповідати на це запитання Дмитру Ткачуку допоміг безпосередній виконавець робіт.
Проект на самом деле существует, он прошел экспертизу. У нас есть технический надзор, который смотрит за качеством и за виконання робіт. У нас есть все документы для того, чтобы подтвердить право на виконання цих работ. Ну, я не знаю, лицензия, не лицензия. Для этих работ не нужна такая лицензия, о которой вы говорите. Там, я не знаю, ну, мы
Они обслуживают, ремонтируют, строят эти сети. Естественно, у них есть все необходимые документы.
их ремонтируем, мы их обслуживаем и мы их строим, мы имеем право на это.
Наталя Петрівна, знаєте, я вам скажу інше, якби кілька ремарок. Не читайте жовту пресу. Це третього рівня складності об'єкт, якби, відповідно. І якщо ДБК відкрило декларацію, то воно перевірило всі, якби, установчі документи підприємства, підрядника, а в даному випадку і замовник, і підрядник – це у нас ТТУ, і дало дозвіл на початок цих робіт.
Окремі питання в депутатів виникли і стосовно роботи приватних перевізників.
Ми на сьогоднішній день бачимо, що більшість перевізників не дотримуються ні кількості графіків, ні навіть уже і схем руху маршрутів. Скажіть, будь ласка, які ви особисто, як заступник міського голови, вживаєте заходи у зв'язку з цим? Чи висуваються претензії, чи фіксується це актами, чи розриваєте ви договори, наскільки ви вже успішно просунулися в цьому напрямку, тільки, будь ласка, коротко.
4 маршрути розірвані договора, 78 складених актів зафіксовано порушення умов договору, і в тому конкурсі, який проводився як за мого керування як голови конкурсного комітету, в умовах договору прописана фінансова санкція. На відміну від тих договорів, які були заключені в 2015 році, терміном, ще раз наголошую, на 5 років, за умови внесення змін в договір лише за згодою сторін, що суттєво нас обмежує. Ми можемо хотіти все, що завгодно, але поки перевізник не погодиться підписати такі зміни в договір, він захищений.
Після промов заступників мера депутати міської ради проголосували за те, щоб взяти їх звіти про діяльність на посаді впродовж року до відома.